Другий за ліком турнір «Золота шайба» завершився. Команда Чернігівської двадцятої школи радіє перемозі. Вони стали чемпіонами міста з хокею. У фіналі їх несамовито підтримували вболівальники. До того ж, фінальний матч проходив на майданчику власної школи. У вирішальній грі турніру зійшлися кращі команди двадцятої та четвертої шкіл. Перед початком поєдинку фаворитів не було. Однак вже перші хвилини зустрічі засвідчили перевагу господарів ковзанки. Вони виглядали швидше, потужніше і влучніше. Перевага втілилася згодом у закинуті шайби, а точніше тенісні м'ячики. Команда двадцятої школи напрочуд легко впоралася із суперниками чотири нуль, чому і самі здивувалися.
Ожидали, конечно, что не получится, потому что играли. Ну как, ожидали, надо подстраиваться во время игры под команду. Готовились жестко, много тренировок было. Будем стараться, будем тренироваться, чтобы в следующем году тоже показать такой результат.
Разом зі школярами радіють і дорослі. Начальник міського управління освіти Володимир Купріяненко задоволений як фіналом, так і турніром загалом. Каже, змагання стають популярними. Цього разу усі школи міста виставили команди. А головне, турнір потрібний для сучасної молоді.
В минулому році у нас двадцять команд прийняли участь, і ще діти не мали і ковзанів, не мали клюшок, то ми бачимо, що на сьогоднішній день всі школи прийняли участь, є вже, з'являються ковзани, вже і батьки розуміють, що краще десь, можливо, не комп'ютер, а все ж таки, щоб дитя покаталося, побуло на свіжому повітрі.
У планах освітян розвивати хокей надалі, адже у Чернігові катастрофічно не вистачає майданчиків на зразок того, що має двадцята школа. Є над чим працювати, каже очільник управління освіти.
Нормально хлопці тримаються на ковзанах. Це дуже радіє, що професіоналізм піднімається. І я думаю, що на слідуючий рік ми зробимо по місту, є такі плани, у нас декілька таких нормальних льодових коробочок поставити на території шкіл, десь в мікрорайонах.
Нагородити переможців та призерів «Золотої шайби» організатори пообіцяли пізніше в урочистій обстановці.